Так, друзі, маємо в наявності скаути на сорок кінських сил версії з кабінами. Є, звичайно, і без кабіни, але в даному випадку у нас версія з кабіною. Е, наголошую, ця моделька у нас є оновлена. Резина вже в цих сороківках іде дванадцять чотири на двадцять чотири, в попередніх версіях було одинадцять і два. І додавалось у нас керування задньою навіскою вже ззовні. Не потрібно вам бігати взад-перед, щоб підлаштувати задню навіску. Ось така сороківочка. І з'явилось у нас все зашито пластиком, з такими органайзерами боковими, з сіточкою, бачите, все доволі гарно зроблено. Є камера, є люк. О, відкриємо. Ну і реверс перенесений у нас, бачите, біля керма тепер. Він раніше був зліва від сидіння, тепер він біля керма. Бокова куліса переключення передач, керування додатковим гідророзподільником, ручний газ. Ну, якось так. Підключення переднього моста ось тут, вибір режимів внизу. І все. Доволі гарно, все акуратно зроблено, продумано. Аудіомагнітола є з ю ес бі-портами, можна собі слухати музику, яку ви запишете на карточку. Так, є зарядки в нас. От. Ну, такий тракторець. І є ось такий важіль. Це є вмикання додаткового насоса, який буде прокачувати вам взимку антифриз в пічку, щоб рівномірно була температура охолоджуючої рідини, і саме головне, щоб вам в кабіні було тепло і комфортно працювати. Ось такий вмикаєте важіль, і насос починає прокачувати антифриз. Ну, якось так. Дуже легко все керується. Друга передача. Одною рукою. І дуже легко перемикається на ходу, бачите?